Зачекай, не перемотуй. Батько своєму синові дав такі поради. Синку, щоб ти в кожному селі мав хату, що мав завжди нові чоботи, і щоб люди з тобою віталися першими. Син задумався і спитав: тату, як це можливо мати в кожному селі хату, купувати щодня нові взуття і заставити людей вітатися першими? Батько усміхнувся і сказав: синку, якщо ти будеш мати товариша в кожному селі, то й будеш мати хату. Якщо будеш щодня чистити своє взуття, то будеш мати як нове. І якщо вставатимеш швидко йти до праці, то люди будуть тебе бачити і вітатися з тобою. Дорогий Господи, дякуємо Тобі за ще новий день нашого життя. Просимо Тебе, благослови нас і даруй нам мир. Пошир це відео своїм друзям. З Богом!